Зіночко, добрий день.
Добрий, добрий день.
Що, сидиш?
Сижу, присідайте, Людочко, погомонимо.
Ось.
Ось.
Дякую. Ось раніше на лавочках могли сидіти і співати.
Так, так.
А зараз, як заспіваєш, то скажуть, що вже напилися.
Це точно, Людочко. В нашому селі нічого не втаїш. Ось коли в мене із сарая витягли 200-кілограмове порося, ніхто нічого не бачив. Та ще й же двох індивуток прихватило. А коли до мене завітали гості, ще й переночувати залишилися, все село гомоніло, навіть ті, що на заробітках в Польщі.
Боже, Боже.
А ось коли хочете про себе щоб знати, завітайте до сусідів. Там все чистісінько знають. Все вам розкажуть, ще й добавлять. Ось я й прийшла до Валентини.
Зараз по-іншому говорять. Коли про тебе чутки ходять, то кажуть, що ти вже в тренді, бо про тебе трендить все село.
Ой. А мені кажеться, що життя в нашому селі, Людочко, нагадує курник.
Курник.
Кожен хоче залізти повище, дзьобнути ближнього, ще й нагодить на нижнього.
Олено, ти теж на день знань прийшла?
Який це день знань?
Та це не як у школі, це коли сусіди разом збираються.
Да, так, так.
Бо кажуть, якщо хочеш взнати про себе щось новенького, прийди до сусідки. Ось ми і прийшли.
Ми і прийшли.
Благаю тебе, доню, та не виходь ти за цю людину заміж.
Не виходь та не виходь, я ж ненадовго.
Та подивись ти на цього Васю. Сутулий, кульгавий, ще й в окулярах.
А мені, маманю, красень, і не потрібен.
Та я не про те, доню. Бідному хлопцеві й так у житті дісталося. Досить з нього гіркого. А от ти знаєш, чому медовий місяць так називається?
Ні. Чому?
Та тому, що через місяць хлопець починає розуміти, що він таки влип.
Все, мама, ніколи мені. Побігла я по справах.
Оце тобі й на, оце тобі й дітки. Сусідоньки сидять, піду погомоню з ними.
Та я щось пропустила. Я чула, ви з донькою розмовляли, тут до весілля йде.
Та яке там весілля? Моя донька ще не розуміє, що ж вдалий шлюб. Це лотерейний білет.
Я в інтернеті читала, недавно в Україні новий весільний обряд з'явився. Тепер не наречену крадуть на весіллі, а тещу. І був перший експеримент, дуже вдалий. Тещу до сих пір не знайшли. О, я ось до дівчат іду. Пошли зі мною.
Ідемо.
Пошли. Доброго дня!
Доброго дня, дівчатки.
Доброго, доброго дня.
Доброго, А що ви тут гомоните тут?
Гомонимо.
Гомонили, розказуйте, що.
Та що ж, оце ж вам і розказувати. А пам'ятаєте, як Галька Мазурівна себе на весіллі видала?
Та що?
Уже ж люди гарнесенько ж погуляли, розходились, а вона й говорить.
Та не може бути такого.
Та ну, говорить, можливо, що й не так було. Ви ж мене пробачайте. Я ж заміж виходила вперше. Наступного разу буде ще краще.
А ти, Валентина, ти молода жінка. Треба чоловіка мати. Ой, пару треба шукати.
О, оце да, пару шукати.
Так, є гарний жених.
О, а де ж він?
Ну, та треба терпіння.
О, а ось і жених.
Де?
Де ти його бачиш?
Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго, доброго.
Доброго.
Можна до вас?
Можна.
Раді вас вітати.
Тільки ж я не сама.
А хто там?
Ось жениха вам привела.
А звідки? Хто він?
Та для себе шукала. Ну, дивлюся, ну щось він мені не підходить.
Ну, будемо знайомитися, Валентина.
Анатолій.
Щось запізно ви женихаєтесь.
Ну, розумієте, перш ніж наважитись на такий серйозний крок і відповідальний, потрібно мати надійний і стабільний прибуток.
І що, ви його тепер маєте?
Так, я отримую пенсію за віком.
О, а якісь недоліки в нього є?
А які в тебе хіба недоліки?
Я кришталево чистий. Не п'ю, бо гастрит, не палю, бо бронхіт.
Оце гарний жених.
Другі чоловіки жінок строять, а повідпускали животи, печінку посадили. Глянь, Валентина, який жених гарний, а пенсія яка.
За 60 років чоловіки взагалі безцінні. У почках камні, в зубах метал, а у крові цукор.
Та ну тебе.
А як до жіночок?
Дивись, щоб не зраджував.
Людочко, так зрада ж для чоловіка.
Невже?
Це ж підвищення кваліфікації.
А он дивіться, дивіться, Вікуся з Полтави до Клавдії приїхала.
Я через щось стою.
Добрий день!
Добрий.
Кусю, це ти.
Ага. А мама вдома?
Да де той Клавдії бути? Яйця у нее є, хліб і цукор вона купила. Мабуть, на городі порається. Вікусю, як же ти схудла? Мабуть, на дієті сидиш.
Та де там? Чоловік мене зраджує. Я так страждаю, так страждаю. Це приїхала до мами.
Так розлучись з ним.
Не можу, мені ще 3 кілограми потрібно скинути. А вчора взагалі мені видав. Ми з тобою живемо лише рік, а ти вже починаєш зі мною сваритися. А я йому: але ти забуваєш, я до цього чекала 3 довгих роки до весілля. Ну все, добре, час мені бігти до матусі.
Що, женишок, пішли, буду пригощати тебе.
А ти, Валентина, не упускай свого шансу. Спочатку путівку на відпочинок візьми, а потім ще щось придумаємо.
Оце видала.
Та яка там путівка, у нього ж пенсія.